І ось давайте, шановні, аналітично так помислимо з вами. Оце одне із найгучніших питань, яке залишається. А звідки взялася оця готівка, яка була знайдена у чиновників під час обшуку? Всі ви знаєте, що частина оцих купюр, вони нові. Просто нові, не розпаковані навіть. Долари оці могли потрапити в Україну як частина міжнародних фінансових траншерів. Наприклад, на енергетичну допомогу. І оці гроші були знайдені вже у кабінетах чиновників. Однак, сам факт, в Україні, де рахують кіловатами, чиновники рахують долари пачками. Оце є реальність в Україні. Ось чому в Україні залишається корупція, ось чому в Україні нічого не змінюється, ось чому в Україні все тільки залишається на словах. Бо в реальності всі ви побачили оцю реальність, що таке корупція в Україні і яка це корупція. Ви, мабуть, побачили цю суспільну реакцію від людей, від народу. У соцмережах тисячі коментарів по цьому питанню. Заходиш на соціальну платформу, і там по цьому питанні різні думки у людей, але в більшості ці думки, що влада краде, влада краде у свого народу. Але всі ж розуміють, коли такі гроші знаходять, а вони були знайдені, це вже сигнал. Це сигнал про те, що система досі живе за старими правилами. А це корупція. Корупція в Україні. Зараз же всі пересвідчились, що корупція в Україні є. Навіть під час війни ця корупція залишається, на превеликий жаль. Україна сьогодні тримається завдяки людям, завдяки партнерам нашим і завдяки нашим захисникам. Україна ще тримається. Але хтось вкладає долари у власні сейфи замість електростанцій. При цьому, з одного боку, довіра є, а з іншого боку, оце ганебна корупція. І